Геологія підтверджує Біблію, вражаючи докази всесвітнього потопу. Вся геологія нашої планети говорить про те, що біблійна книга буття, яка описує всесвітній потоп, є істиною. Візьмемо, наприклад, Альпи на висоті 2500 метрів у місті стику тектонічних плит, де виявлені золишки людських поселень. Під час всесвітнього потопу плити з'єдналися, відбулися катастрофічні зміни. І гори миттєво піднялися. Таким чином, поселення, які були внизу, опинилися на висоті 2500 метрів, де й були знайдені людські золишки. Цілі місто опинилися на висоті, де зараз розріжене повітря і нічого не росте. Візьмемо долі, онде, де знаходять кіски динозаврів та інших товніх тварин. На висоті близько 4000 метрів виявляють скам'янилості риб, що підтверджує підняття тектонічних плит. Подивимося на Гімалої. На високих горах знаходять черепох довжиною 6 метрів, слонів із бивнями довжиною 4,5 метрів та окружністю 90 сантиметрів. Ці унікальні тварини лежать купами в горах, тому що всесвітній потоп і рух літосферних плит миттєво підняли їх у гору разом із рибами, медузами і величезними кладовищами динозаврів, людей та інших істот. Це не зайняло мільярди років, ніхто й ніщо не встигло згнити. Все було моментально поховане під товстим шаром води, яка покрила всю землю. Саме тому на вершинах гір знаходять мюшлі. Як же вони могли туди потрапити? Тільки під час потопу все це говорить про катастрофізм, геологія і всі науки підтверджують достовірність і авторитет Біблії, в якій детально описана вся історія людства. Саме тому Біблію бояться, забороняють, прибирають молитву, недільні школи, навчання, тому що людина стає освіченою, вона почне розуміти, хто вона, звідки, навіщо, куди йде. І їй тоді лапшу не повісиш. Біблія це книга очевидців, які бачили, як стався всесвітній потоп і чому Бог це допустив. На каналах Солтаненко ви знайдете свідчення очевидців всесвітньої історії. Підпишіться і дивіться, щоб вивчати справжню, а не фальшиву історію. Напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн конференції по неділях і брати участь у духовному спілкуванні. До зустрічі у наступних відео.